Вас вітає вчитель фізичної культури Віталій Олегович. Сьогодні ми повторимо комплекс загальнорозвиваючих вправ, тобто нашу ранкову зарядку. Тому, будь ласка, приготувались. Починаємо. Перша вправа. Руки за спину, ноги на ширині плеч. Поворот голови вправо, вліво, вверх, вниз. Вправо, вліво, вверх, вниз. Вправо, вліво, вверх, вниз. Вправо, вліво, вверх, вниз. Кругові оберти головою. 4 рази в одну сторону, 4 в іншу. Починаємо. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Підняли праву руку вгору, ліву вниз. На кожен рух зміна положення руки. Починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Наступна вправа. Руки поклали на плечі. Кругові оберти руками. 4 рази в одну сторону, 4 в іншу. Починаємо робити вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Наступна вправа. На рахунок 1 руки піднімаємо в сторону. На рахунок 2 руки піднімаємо вгору. На рахунок 3 руки в сторону. На рахунок 4 опустили руки.
Починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Далі руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вправо, вліво. Починаємо. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, спина пряма, назад, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво. Далі кругові оберти тазом. 4 рази в одну сторону, 4 в іншу. Починаємо. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Далі. Руки перед собою. Піднімаємо ногу до руки. На рахунок 1 ногу піднять, на рахунок 2 поставити. На рахунок 3 іншу ногу, на рахунок 4 поставити. Починаємо з правої ноги. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Далі. На рахунок 1 робимо нахил тулуба. На рахунок 2 присіли руки перед собою. На рахунок 3 нахил тулуба. На рахунок 4 піднялися. І ще раз. На рахунок 1 нахил. На рахунок 2 присіли. На рахунок 3 нахил. На рахунок 4 встали.
Починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Далі руки на пояс, ноги разом. Стрибки 10 разів на двох ногах, 10 на правій, 10 на лівій. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Піднімаємо руки вдих. Опускаємо видих. Піднімаємо вдих. Опускаємо видих. Піднімаємо вдих. Опускаємо видих. Таку зарядку робити кожного дня.